Добрий день, вельмишановні колеги та учасники конференції. Тема моєї доповіді стосується гендерних особливостей ішемічного інсульту в молодому віці. Інсульт, як одна з форм гострої цереброваскулярної патології, є досить актуальним питанням сучасної ангіоневрології. Власне, інсульт є основною причиною смертності та інвалідності в Україні, яка входить до групи країн із найвищою захворюваністю та смертністю у світі. Щороку в нашій країні від інсульту страждає до 130 тисяч людей, причому кожен п'ятий помирає ще до виписки із стаціонару. У всьому світі інсульт є основною причиною інвалідності. Проводячи аналіз захворюваності на ішемічний інсульт серед осіб молодого віку, відмічаємо, що показники захворюваності зростають з 1980-х років, коли збільшується кількість традиційних факторів ризику хвороби та збільшення зловживання населенням психоактивних середників. Подивимося, для прикладу, у Сполучених Штатах Америки захворюваність на інсульт осіб молодого віку у 1993 році становила 17 випадків на 100 тисяч населення, а у 2015 році даний показник склав 28 випадків на 100 тисяч населення. Тобто відмічається яскрава тенденція до зростання захворюваності у молодому віці. Метааналіз, який включав 19 досліджень, виявив превалювання жіночої статі, зокрема на 44% більше віком до 35 років з ішемічним інсультом, порівняно з чоловіками. Окрім того, в літературі немає офіційного визначення поняття інсульт молодого віку. За одними даними, це особи від 18 до 50 років, а за іншими даними від 15 до 55 років. Два ретроспективних дослідження, які проведені в Нідерландах і Сполучених Штатах Америки, виявили, що більше жінок віком від 35 до 45 років мали ішемічний інсульт. Інші дослідження, які проведені в Норвегії та Великобританії і Іспанії, демонструють превалювання чоловіків з ішемічним інсультом. В нашій країні ситуація наступна. Жінок з ішемічним інсультом все-таки більше, але у жінок інсульт виникає в більш пізньому віці, ніж в чоловіків. І дана ситуація не змінюється як в 2021, так і в 2022 роках. Перед вами стаття, опублікована у травні 2024 року, яка стосується гендерних особливостей та факторів ризику ішемічного інсульту в Китаї.
Підвищення артеріального тиску, фібриляція передсердь, цукровий діабет, наявність мігрені з аурою, абдомінального ожиріння, депресії є провідними факторами ризику ішемічного інсульту у жінок. У чоловіків достовірно відмічено, що місце проживання, вживання жирної копченої їжі, перенесена транзиторна ішемічна атака, наявність артеріальної гіпертензії, фібриляції передсердь або ураження серцевих клапанів є тими чинниками, які викликають ішемічний інсульт. У жінок фактори дещо інші, зокрема рівень освіти, вживання солоної та солодкої їжі, вегетаріанство, яке досить поширене зараз в осіб молодого віку, в Європі і в Україні в тому числі, показники рівня гомоцистеїну, знову ж таки перенесена транзиторна ішемічна атака, наявність гіпертонічної хвороби та ожиріння. Рекомендації Американської академії інсульту у 2014 році демонструють, що жінки з цукровим діабетом мають більший ризик інсульту, ніж особи чоловічої статі. Перед вами ще одне дослідження, яке стосується ішемічного інсульту та осіб жіночої статі в молодому віці. Виокремлено фактори ризику ішемічного інсульту у жінок в пременопаузі. Перше місце займає вживання оральних контрацептивів. Взагалі, у 1970-х роках широко починають використовувати високі дози естрогену, що в свою чергу збільшує ризик ішемічного інсульту в 5 разів. Кокранівський огляд виявив, що комбіновані оральні контрацептиви не тільки підвищують ризики ішемічного інсульту, а й інфаркту міокарда в 1,6 разів. Також жінки, які курять, вживають оральні контрацептиви та мають мігрень з аурою, майже в 9 разів мають вищий ризик ішемічного інсульту. Наявність мігрені з аурою, вживання протимігренозних препаратів, а саме триптанів, і наявність патогенезі мігрені вазоспастичного компоненту також є одним з тих факторів розвитку ішемічного інсульту. Але взаємозв'язок між мігренню та ішемічним інсультом все ж таки варто достовірно довести, тому в Європі продовжуються подальші дослідження по даній темі. У осіб молодого віку до 35 років вагітність є тим чинником, який збільшує ризик інсульту на 18%. Найбільш високі ризики інсульту в останній місяць вагітності та в перші 12 тижнів після пологів.
Розшарування сонних артерій та хребетної артерії також досить високе в передпологовому періоді. Власне, у жінки після пологів виникає ендотеліальна дисфункція, що може призвести до розриву внутрішньої судинної стінки інтими і викликати атеротромботичний підтип ішемічного інсульту. Наявність післяпологової ангіопатії як універсального фактора ризику в жінок після вагітності, який часто призводить до церебральної ішемії. Синдром задньої зворотньої енцефалопатії також може бути ускладненням прееклампсії та еклампсії і викликати симптоми, подібні до інсульту. Синдром задньої зворотньої енцефалопатії характеризується зворотнім вазогенним набряком субкортикальної білої речовини півкуль мозку, а саме тім'яної і потиличної часток. Оскільки вертебробазилярний басейн має дефіцит симпатичної іннервації судинної стінки, то, власне, адренергічний дефіцит досить часто є причиною виникнення подібного стану саме в осіб жіночої статі на фоні гіпертонічного кризу. Як правило, синдром задньої зворотньої енцефалопатії все ж таки починається у жінок. Дебютує з загальномозкової симптоматики, порушення свідомості від рівня сопору до коми, наявність гострого симптоматичного епілептичного нападу, можуть бути транзиторні зорові порушення у вигляді нечіткості зору або затуманення. Коли пацієнту надати своєчасне адекватне лікування, даний стан є зворотнім, але все ж таки у випадках запізнілого реагування або зриву ауторегуляції мозкового кровотоку даний синдром переходить в формування ішемічного інсульту. Метааналіз, який вивчав ризики ішемічного інсульту в осіб різної статі, демонструє переважання цих ризиків у жінок, особливо тих, які мають цукровий діабет. Також молоді жінки частіше мають системні захворювання сполучної тканини та васкуліти, що призводить до гіперкоагуляції. Власне, такі захворювання, як артеріт Такаясу, системний червоний вовчак, антифосфоліпідний синдром, синдром Сусака, Снедона є тими факторами, які викликають ішемічний інсульт у жінок молодого віку. Навіть наявна хвороба моя-моя також частіше зустрічається в осіб жіночої статі. Аналізуючи гендерні особливості ішемічного інсульту, звертає на себе увагу те, що поширеність атеросклеротичних факторів у жінок в пременопаузі значно нижча і зростає у період постменопаузи. Тому розглядати традиційний фактор ризику ішемічного інсульту жінок молодого віку є нелогічним, тому присутня безліч інших факторів ризику, які можуть викликати інсульт в особи молодого віку, саме жінки. В багатьох країнах світу куріння є досить поширеним і переважно курять чоловіки, тому по деяких дослідженнях куріння викликає церебральну катастрофу в найбільшій мірі у чоловічої статі. Дані наукових джерел інформують нас про те, що у жінок частіше виникають кардіоемболічні підтипи ішемічного інсульту, а у чоловіків навпаки атеротромботичні. Подивіться, будь ласка, перед вами стаття, опублікована в журналі Stroke, яка стосується вікових та статевих особливостей ішемічного інсульту в гострий період та менеджмент також в гострий період і ускладнення, які можуть виникати у пацієнток в Німеччині. Аналіз проведений в 2010-2020 роках. Ви бачите, що найчастіше хірургічні втручання в каротидних басейнах відмічалося у чоловічої статі, а саме каротидна ендартеректомія і каротидне стентування. Натомість у жіночої статі частіше проводили тромбектомію на внутрішньомозкових судинах. А у чоловіків переважає тромбектомія на екстрацеребральних судинах. Також у чоловіків частіше проводили черезшкірні коронарні втручання, і чоловіча стать найчастіше була дотична до проведення системного тромболізису, і їм проводили замісну ниркову терапію. Також у чоловіків частіше виникали геморагічні ускладнення, такі як геморагічна трансформація ішемічного інсульту та блювання, а жінкам частіше здійснювали гемотрансфузії. Окрім того, таке грізне ускладнення, як сепсис, також спостерігався у чоловіків значно частіше. Також загальний стан пацієнтів при інсульті у чоловіків значно був гірший, що потребувало підключення до апарату штучної вентиляції легень. Але у жінок випадки внутрішньолікарняної летальності значно вищі, практично 115 тисяч пацієнток. Говорячи про клінічні особливості ішемічного інсульту, залежно від статі, хотілося б сказати, що традиційні вогнищеві симптоми, такі як геміпарези, гемігіпестезія, кіркові порушення, зміни з боку Ходи, асиметрія обличчя однаково зустрічалися як у чоловічої, так і жіночої статі. Проте деякі дослідження демонструють, що у чоловіків превалюють зорові порушення, атаксія та парестезія, у жінок розлади ковтання та нетримання сечі. Перед вами дослідження, яке стосувалося статевих особливостей ішемічного інсульту. Проводили у 2020 році системний аналіз та мета-аналіз, куди увійшли пацієнтки і пацієнти з гострим ішемічним інсультом та транзиторною ішемічною атакою. Обстежено 582 тисячі пацієнтів. 50% з них становили жінки. І ви бачите, що найбільш часто в осіб жіночої статі превалювали порушення з боку когнітивних функцій, порушення пам'яті, орієнтації в просторі, зорово-просторові розлади. Стосовно загальномозкової симптоматики переважає або сопор, або кома різного ступеня вираженості. Також жінки частіше скаржилися на головний біль та нечіткість мови, дизартрію. Їх турбувало також запаморочення. Для порівняння особи чоловічої статі частіше відмічали дещо специфічні атипові неврологічні симптоми, такі як біль за грудиною, прискорене серцебиття. Вони частіше відмічали геміпарези, диплопію та інші вогнищеві зорові порушення. Частота рецидивів інсульту протягом перших 90 днів була практично однаковою для обох статей. Ми провели дослідження з метою оцінки етіологічних факторів і особливостей клінічного перебігу ішемічного інсульту в осіб молодого віку залежно від статі. Обстежили 30 пацієнтів з ішемічним інсультом віком від 26 до 55 років. Жінок було 47%, середній вік становив 39 років, а чоловіків було 53%, середній вік 45 років. Пацієнтів поділено на дві групи. Група 1 – це жінки, група 2 – чоловіки. Подивіться, будь ласка, на даний графік. Ми провели оцінку пацієнтів по різних шкалах. Шкала оцінки ступеня важкості інсульту NIHSS демонструє нам, що як жіноча, так і чоловіча стать мали інсульт середнього ступеня важкості. Стосовно оцінки по шкалі Бартел, ви бачите, що у жінок рівень фізичного функціонування був значно вищий і відповідав мінімальним порушенням. У чоловіків даний показник свідчить про те, що вони потребують сторонньої допомоги і рівень їхнього функціонування був порушений середньо. Шкала Ренкіна суттєвої різниці не показала нам, становила орієнтовно 2 бали. Аналізуючи пацієнтів по різних періодах інсульту, ви бачите, що в гострому та ранньому підгострому періоді превалювали чоловіки. У пізньому підгострому та особи із наслідками ішемічного інсульту все ж таки були жінки.
Ми використали наступні методи обстеження, такі як загальноклінічний, клініко-неврологічний, лабораторно-інструментальний, нейровізуалізаційний та статистичний. Так, переходимо до результатів нашого дослідження. Ми провели оцінку скарг пацієнтів і відмітили, що найчастіше головний біль, відчуття м'язевої слабкості в кінцівках, порушення зору, запаморочення спостерігалися в осіб жіночої статі. Чоловіки частіше скаржилися на порушення ходьби, відчуття оніміння в кінцівках та загальну слабкість. Провівши аналіз факторів ризику, звертає на себе увагу те, що у групі 1 21% пацієнтів приймали комбіновані оральні контрацептиви. У 14% напередодні ішемічного інсульту були ознаки коронавірусної інфекції, і 7% пацієнток в анамнезі відмічали тромбоз глибоких вен. У групі 2 25% пацієнтів відмічали розвиток судинної катастрофи після фізичного та психоемоційного навантаження, і 13% відмічали розвиток симптомів хвороби після сну. З-поміж вогнищевих неврологічних синдромів у осіб жіночої статі переважає синдром рухових розладів, бульбарний та псевдобульбарний синдроми та дискоординаторний. У чоловіків же превалює ураження з боку черепно-мозкових нервів, синдром чутливих порушень та кіркових розладів, що клінічно виявлялося сенсомоторною афазією, дислексією, аграфією, дискалькулією. У групі 1 превалює атеротромботичний та криптогенний підтипи ішемічного інсульту 36%. У групі 2 домінує кардіоемболічний 44% та криптогенний 31% підтипи ішемічного інсульту. Тобто в обох групах все ж таки випадки криптогенного інсульту також відмічені, і провівши повний спектр обстежень, пацієнтам не вдалося встановити причину інсульту. Говорячи про анатомотомографічні особливості ішемічного інсульту, звертаю на себе увагу, що в обох групах домінує ураження в басейні середньої мозкової артерії. Також були випадки і ураження вертебробазилярного басейну та басейну задньої мозкової артерії. У групі 2 у 13% досліджуваних відмічалася геморагічна трансформація ішемічного інсульту. Результати нейровізуалізації, які були проведені нашим пацієнтам, демонструють наступне. Зокрема, комп'ютерна ангіографія характеризується тим, що у групі 1 36% пацієнтів виявлено оклюзію правої верхньомозочкової артерії, базилярної та задніх мозкових артерій, правої середньої мозкової артерії. А у групі 2 переважає оклюзія лівої середньої та задньої мозкових артерій. По даних комп'ютерної томографії чи МРТ дослідження головного мозку у групі 1 переважає верифікація ішемії гемісфер мозочка, а у групі 2 Досить часто реєстрували ішемію лобно-скронево-тім'яної ділянки і також спостерігалися випадки ішемії таламуса, гемісфер мозочка та у декого були вже кістозні зміни речовини головного мозку, що свідчило на користь перенесеного раніше ішемічного інсульту. Ми провели аналіз супутньої патології пацієнтів і виявили, що у групі 1 превалює гіпертонічна хвороба у 64% випадків. Також були прояви серцевої недостатності у 14%. У 7% виявлено дисметаболічну кардіоміопатію, бактеріальний ендокардит, цукровий діабет, антифосфоліпідний синдром. У пацієнтів групи 2 також домінує гіпертонічна хвороба 63%, ішемічна хвороба серця та кардіосклероз у 50% випадків. Також виявлено у 13% легеневу гіпертензію, токсичний гепатит, цукровий діабет другого типу і у 6% виявлено бактеріальний ендокардит, гіпертензивну ішемічну нефропатію, хворобу Моя-Моя. Окрім того, у 25% пацієнтів другої групи та 29% пацієнтів першої групи виявлено мутацію гена метилен-тетрагідрофолат редуктази та інгібітора активатора плазміногену СЕРПІН-1, що свідчить про наявність спадкової тромбофілії. У групі 2 у 6% пацієнтів також встановлена мутація п'ятого фактора. І на завершення своєї доповіді я хотіла б підсумувати, що все ж таки у чоловічої статі інсульт виникав дещо пізніше по віку, ніж у жінок. І у чоловіків переважало ураження з боку черепно-мозкових нервів. У жінок все ж таки страждала пірамідна система. В обох статей ішемічний інсульт найчастіше виникав у каротидному басейні. Аналізуючи причини ішемічного інсульту, переважає гіпертонічна хвороба, а з-поміж спадкових факторів, як в чоловіків, так і жінок, верифіковано тромбофілію. Я хочу подякувати вам за увагу і за можливість прийняти участь в даній конференції.